Усім привіт! Подивимось огляд кросівки, подивимось, що попадає. Перші у нас Nike. Так, розмір у нас сорок другий. Ось така подошва гарна. Стан класний. Наступні сорок треті. Zara, Nike. Далі наступні ось такі. Філа. Десь розмір тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Ось такі буци. Nike. Розмір сорок п'ятий. Air Nike, Air Force One. В гарному стані підошва. Розмір у нас сорок п'ятий також. Біленькі, гарненькі, в чудовому стані. Puma. Ось така підошва. сорок четвертий європейський розмір. Ось такі. сорок другий, сороковий розмір. Наступні ось такі Nike. Розмір сорок другий. Наступні ось такі. Сороковий розмір. Ось такі буци футбольні. Сороковий розмір. Nike. Далі ось такі. Підошва в гарному стані. Розмір сорок четвертий. Наступні Bugatti. Підошва в нормальному стані, сорок п'ятий розмір. Далі ось такі Адідаси. Сороковий розмір. Високі. В гарному стані. Наступні ось такі жіночі кросівки Райкер. тридцять дев'ятий розмір. Наступні ось такі кросівочки. Габор. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. Наступні Adidas. сороковий розмір. Далі ось такі Nike.
Наступні ось такі. сорок другий розмір. Brooks джі ті ес. Далі ось такі кросівочки Nike. Підліткові. тридцять восьмий європейський розмір. Бачимо подошву в гарному стані. Ще одні Nike. Розмір сороковий. Далі ось такі кросівочки, десь тридцять восьмий розмір. Наступні мустанги. Десь сорок другий розмір. Ось такі булбоксери. тридцять восьмий розмір. Наступні Adidas Race, Human Race, сорок другий розмір. Human Being. Adidas також, теж сорок другий розмір. Класні моделі. Ось такі. Reebok. Десь тридцять шостий розмір. Ось такі кросівки Adidas. тридцять дев'ятий розмір. Асікси. Дитячі. тридцять п'ятий розмір. Reebok. У гарному стані підошва. тридцять шостий розмір. Наступні. тридцять дев'ятий розмір. Такий жіночий, гарна подошва. Наступні ось такі для дівчинки. тридцять сьомий розмір. Наступні. тридцять восьмий розмір. Nike. сорок другий розмір. Наступні. тридцять шостий розмір. Ось такі спортивні. Далі дитячі бутси. тридцять п'ятий розмір. Nike. Дитячі. тридцятий розмір. Далі Філа. В чудовому стані підошва.
Розмір тридцятий. Наступні тридцять восьмий на липучках. Підошва теж в гарному стані. Наступні Nike. Десь тридцять дев'ятий сороковий розмір. Наступні ось такі дитячі кросівочки. тридцять перший розмір. Ось такі бутси. тридцять шостий розмір. Адідаси. І ми розібрали сто відсотків нашого мішка.